Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Якщо ранок у великому місті ти зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З 7:00 на ICTV 2 ми починаємо «Ранок у великому місті».
На Росії починається бунт проти брехні Соловйова. Дружина русского контрактника, якого кинув у бій п'яний командир, звертається напряму до Соловйова. Бачите, яка ситуація. Рудольфович то розповідає, що такого в російській армії немає і називає всі такі звернення фейками і ципсо. Ця громадянка чомусь думає, що вона до нього докричиться. Ха, наївна.
Хочу обратиться к самому Соловьеву, сказать ему: вот она я.
Хочу звернутись до самого Соловйова, сказати, ось вона я. Ви можете на мене зараз подивитися, як бачите, я не фейк.
Вы можете на меня сейчас посмотреть. Как видите, я не фейк.
Я є громадянкою Російської Федерації.
Я являюсь гражданкой Российской Федерации.
Я народилась тут, і я пишаюсь своєю батьківщиною, і я ніяке не ципсо, яким ви мене намагались виставити.
Я родилась здесь. Я горжусь своей родиной. Я никакой не ципсо, каковой вы меня пытались выставить. 8 марта Ксенофонтов напился и, будучи в плохом настроении, отправил большое количество бойцов на смертельный штурм.
8 березня Ксенофонтов напився і в поганому настрої відправив велику кількість бійців на смертельний штурм. І серед Ксенофонтова, що потрапили під гарячу руку, був і мій чоловік.
И в числе попавших под горячую руку Ксенофонтова был и мой супруг.
Але Рудольфович, звісно, знову назве тебе фейком, скаже, що це все згенерував чат GPT на базі НАТО. Покривляється в камеру, пародіюючи німецьку, і піде додому пити шампанське. Може собі дозволити, йому 3 ляма рублів платять, щоб він вам локшину на вуха вішав. У Симоньян роман з Путіним, вона сама розповідає, що в США її називають його медіакоролевою. І незважаючи на те, що боброїдка людина дуже скромна, вона прийшла і розказала про це на федеральному телебаченні, щоб всі почули, що вона соромиться такого прізвиська.
Медиа-королева Путина, значит, заявила чего-то там.
Медіакоролева Путіна заявила щось там. Хоча про це попрошу, колеги, ви ж зараз дивитесь, мене перекладаєте, потім до західників звертаюсь, не треба, будь ласка, оцього медіакоролева.
Я вас хотя бы об этом попрошу, коллеги, вы же смотрите меня все, потом переводите, я сейчас к западникам обращаюсь. Не надо вот этого, пожалуйста, медиа-королева. Потому что девочки, знаете, девочку легко испортить.
Дівчинку легко зіпсувати. Ось зіпсуєте, я
Вот испортите, конечно, я перестану, я вам поверю, перестану себя воспитывать, перестану сама себя ставить в угол, орать на себя перестану.
перестану себе виховувати, перестану сама себе ставити в кут, кричати на себе перестану. А то ти так себе заганяла, сором'язлива ти наша. Таке враження, що переслідування в Америці стало для Симоньян головним приводом для гордості за все життя. Вже другий тиждень вона тільки про це й говорить. А зрештою, може, вона просто боїться, що рука Вашингтона дістане її навіть на Росії? Голова Міністерства зовнішніх справ так званої Росії Лавров зганьбив Путіна на увесь світ. Він намагався розповідати брехню про те, що Росії не потрібні українські території, і в процесі засміявся. Виходить, що конячка сам не вірить у те, що каже.
Содержатся намеки о том, что давайте вот исходить из того, что придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле.
Містяться натяки на те, що ось давайте виходити з того, що доведеться територіальні питання вирішувати з урахуванням реалій на землі. Мова не про території.
Речь не о территории.
Ми Чужої землі
Мы
Чужой земли никогда не хотели.
ніколи не хотіли. Ага, саме тому, коли ви окупували українські території, ви швидесенько їх вписали у свою конституцію, щоб, не дай Боже, ніхто не забрав. Путіну усі ці роки було замало землі, може, хоч під нею насититься. Все пропало. Щоб повернути Курську область, Росії доведеться її знищити. Про це прямо заявляють російські пропагандисти і, власне, так і пояснюють, чого вони не можуть захистити власні території. Людей їм, бачте, шкода.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, Ну да.
Вже місяць минув з моменту вторгнення, по суті, на територію Курської області.
На территорию Курской области. И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки.
І сьогодні в офіційних зведеннях йдеться про те, що ми відбиваємо атаки.
Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти.
Але поки що немає відомостей про те, що ми наступаємо і звільняємо ті чи інші території.
То есть явно здесь есть свои проблемы.
Ну, чи майже нема. Тобто,
Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится.
я розумію, тут є проблеми. Насправді, якщо ворог облаштувався у лісовій смузі, то щоб його вибити, треба знищувати все, що там знаходиться. Ну вам же по телевізору подобалось дивитися, як Росія кабами б'є по українських містах. От тепер доведеться так само воювати, але вже на своїй території. Але не переживайте, довго це не буде. Зрештою, в нас теж є свої каби. В жителів Москви спитали, чи переживають вони за жителів Курської області. Вийшло, що куряні самі винні в тому, що їх захопили. Вони ж не організували свою безпеку. Тобто ти заробляєш гроші, ти їх витрачаєш.
То есть ты зарабатываешь деньги, ты их тратишь, ты отдыхаешь, твоя жизнь нормальная.
Твоє життя нормальне.
Почему, ну, объективно, почему ты должен переживать за людей, которые не смогли свою жизнь так наладить, да, как ты?
Об'єктивно, чому ти маєш переживати за людей, які не змогли своє життя так налагодити, так як ти?
Тебе же тоже это все не с потолка упало.
Тобі це все теж не зі стелі впало.
Ты же тоже какие-то усилия приложил, ты сейчас от чего-то отказываешься.
Ти ж теж якісь зусилля доклав, ти ж зараз від чого відмовляєшся. Ага, ти, схоже, відмовився від здорового глузду, тому що за цією логікою виходить, що ви винні Росії все, а вона вам нічого. Та й взагалі навіщо вам тоді армія, якщо ви можете витрачати гроші на власну безпеку? Сюр якийсь.